Всім доброго дня! Сьогодні покажу вам, як знімається бампер на Chrysler 200. Але це не тільки на Chrysler 200, а й ідентично майже у всіх американських автомобілях. Перше, що нам потрібно, зняти накладку радіатора. Повідчіпати всі кліпси. Під цією накладкою будуть ще 4 болти, які тримають решітку радіатора. І ще нам потрібно буде повідкручувати ось болт, другий та третій. Ось тут у нас буде на з'єднанні четвертий болт. Ми його відкручуємо, я вам потім покажу. І ось цю частину вам буде потрібно підважити вниз, тоді забирати. Іншим чином ви зламаєте кріплення крила бампера. Отже, поїхали. Все вам покажу.
Last name ever, first name greatest. Like a sprained ankle, boy, ain't nothing to play with. Started off local, but thanks to all the haters, I know G4 pilots on a first name basis. In your city, faded off the brown. Nino, she insists she got more class. We know, swimming in the money, come and find me. Nemo, if I was at the club, you know I balled. Chemo, dropped a mixtape, that shit sounded like an album. Who'da thought a countrywide tour be the outcome? Labels want my name beside an X like Malcolm. Everybody got a deal, I did it without one. Yeah, nigga, I'm about my business. Killing all these rappers, you would swear I had a hit list. Everyone who doubted me is asking for forgiveness. If you ain't been a part of it, at least you got to witness. Bitches, bitches.
How shall I feel? Creatures lie here, looking through the
Так, принцип покажу, як кліпси ці американські ставляться, бо наші були не підходили. Дивіться, закладається ось таким чином. Отут у нас є канавка, її потрібно підважити. Забираєте ось цю частину, тоді випихаєте ось цю. Такий принцип дії цих кліпс. Так, накладку можемо забирати. Що ж, беремо головку під номером 10.
Так, по краях у нас йдуть саме менші болти. Ось такі болтики йдуть у нас по краях. Ось тут і отут вони йдуть довші. Тому що там потрібно, щоб довше достати. Тому як ви будете збирати, щоб ви не помилилися. Ось, бачите, тут у нас йдуть довші болти. З цієї сторони тут же йдуть коротші, а точніше середньої довжини. По краях менші, а ось тут середня довжина. Так, в мене все легенько відкручується, бо автомобіль збирали нещодавно, тому ще не прикипіло, так можна сказати, болти. Так, тут йдуть довші, як я і казав. І крайній йде менший. І все. І решітка сама вже відкручена. Вона йде з бампером, тому що буде так разом і зніматись. Дивіться. Приступаємо до демонтажа ось цих болтів. Тут у нас вже головка під номером 6. Так. Підтискаємо підкрильник на себе. І ось у нас є болт. Його теж потрібно відкрутити. Так, я цей болт вже трохи попустив, тому що не зручно знімати однією рукою.
Так, приступаємо до зняття ось цієї частини. Так, дивіться, що нам потрібно відтягнути вниз, щоб не зламати бампер та кріплення. Ось у нас є кріплення, оце у нас є бампер. Це вже йде крило. І ось сюди потрібно запхати будь-що чимось підважити, тиснути його вниз, і автоматично відходить бампер. Дивіться. Ось сюди запихаємо, відтискаємо вниз, ось автоматично відходить бампер. Все, тягнемо його на себе. Все, кріплення зняті. Ось тут ми теж тягнемо на себе. Все, ця частина знята. І ідентично нам потрібно зробити роботу з цієї сторони. Все так само. Робимо не спіша все, щоб нічого не поламати. Тому що ці деталі, дрібнички такі, але коштують великі гроші. І так само, як з цієї сторони, ось нижня пластмаска. Ось ця знизу. Ми тягнемо її на себе та відтягаємо бампер. Ось. Ось таким чином. Тягнемо теж на себе. Все, <laughs> бампер автоматично сам знявся. Відтягуємо на себе. Знімаємо всі кріплення, щоб повністю забрати бампер на бік.
І так, бампер демонтований, мені потрібно добратись було до ось цього бачка, тому що в мене кріплення відійшло вчора на лежачому поліцейському. Потрібно все гарно зробити, мені потрібно було добратися до нього. Так, ось таким чином ми знімаємо бампер. Ось це кріплення, яке потрібно було відтиснути униз, тому що ось сюди залазив всередину бампер. Ось сюди кріпиться сам бампер. Ось це кріплення, якщо я не помиляюся, 300 гривень, що я був купив. Правда, з цієї сторони. Ось оця частина туди заходить. Що ж, всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.